Подані в економічний департамент. Ось, і вони виходять з розміру 2,5 гривень.
Тобто ви офіційно подали 2 гривні 50 копійок, так?
Щоб ви знали, технологія подання є наступною. Кожне підприємство робить розрахунки. Колись по методиці робило в загальному на ціле підприємство, а зараз по маршруту. Є деякі маршрути, які мають і 3 гривні, такі розрахунки є, тому що і такі вимоги методики, яка є. Ось є маршрути, які мають 2,5 гривні. Є маршрути, які мають 2, там, 35, наприклад. Це все залежить від того, який це є маршрут, якого напрямку і так далі.
Тобто в нас тепер буде різна ціна?
Диференційовано, так?
Прошу.
Тобто тепер в нас буде різна ціна, десь 2,50, десь 3?
Ні, це, я думаю, що вона буде якраз тому і ми пропонуємо, щоб затвердити усереднену ціну 2,5 гривні.
Тобто одну, так?
Так.
Найважливіше питання коли? Ви вже можете сказати?
Тобто, коли і як будуть нові тарифи з'являться, так?
Конкретно, так, коли конкретно місяць.
Ну, коли і як, я ще раз хочу сказати, процес завжди, знаєте, в нас є такий трошки затягнений. Якщо врахувати, що вже півроку ті матеріали є, і ми тільки уточнюємо всі ті розрахунки, і на це уточнення ще одне уточнення, у нас це полюбляють робити можновладці. Я думаю, що початок нового року мав би бути з іншою ціною проїзду.